Ви? Правильно, це також мундштуки. Але мундштуки на розіграш для вас. І завдяки персоналці я оголошую перший офіційний розіграш на даному. Вам не потрібно підписуватися на мене, якщо ви не хочете виграти мундштук. Вам не потрібно підписуватися на персоналку, якщо ви не хочете виграти мундштук. А якщо хочете, то вам потрібно переосилити себе, підписатися на мене, підписатися на персоналку і написати коментар під цим рілсом, який ви зараз дивитеся. Ну, ви то дивитесь це на YouTube, але вирізку в Reels ми також зробимо звідси, тому Інстаграм привіт. Тож, коробочку ви зможете обрати, якщо ви граєте першим. Всього буде три переможці. А дедлайн у нас буде не глобально великий, а тиждень від виходу даного відео. І ми розіграємо по кінцю тижня три мундштучки. Три переможці, три мундштучки.